Слово від Бердянського державного педагогічного університету надається кандидату педагогічних наук, доценту Володимиру Мирошниченку.
Ось уже 3 роки минуло з тих трагічних подій. 3 роки пам'яті, 3 роки, як матері, сестри, доньки оділи чорні хустини і згадують своїх батьків, братів, сестер. День Героїв Небесної Сотні було прийнято указом президента у 2015 році. І тепер кожного року ми вшановуємо пам'ять цих героїв. Герої Небесної Сотні – це люди, яких обрала доля і які віддали найдорожче – своє життя. Зараз важко оцінювати результати нашої революції. Історія знає багато прикладів революцій, подібно нашої. Можна пригадати кровопролитну революцію в Румунії 1989 року. Можна пригадати мирні революції Оксамиту в Чехословаччині, революцію Троянд в 2003 році в Грузії. Результати цих революцій люди оцінили лише згодом, лише через певний час. Тому нам зараз варто почекати, тому що події революції ще продовжуються і сьогодні. І оцінку тим подіям будуть давати наші нащадки і, власне, історики майбутнього. Але в будь-якому випадку події лютого 2014 року залишаться в нашій пам'яті і залишаться в нашій історії, так як вони дійсно змінили хід історії. Люди, які вийшли на Майдан, вони були різні за освітою, різні за своїм життєвим досвідом і за соціальним своїм статусом. Але, тим не менше, це зріз українського нашого суспільства. Вони різними шляхами прийшли в Київ, але всіх їх об'єднувала одна мета – це нова демократична Україна. Тому хочеться сказати, що найкращим пам'ятником Героям Небесної Сотні буде не музей, який планується на Інститутській, а нова, квітуча, успішна Україна. Дякую за увагу. Слава Україні!